Як ви гадаєте, що ви виграли в генетичній лотереї?
Ем, очі.
А покажіть нам, будь ласка, свої очі. Як ви гадаєте, що гарне в цієї дівчини?
Очі.
Очі?
Да.
А що ви виграли в генетичній лотереї?
Волосся.
Покажіть нам, будь ласка, своє волосся. Як ви гадаєте, що найгарніше в цієї дівчини?
М, Я вважаю, що губи.
Губи?
Так.
А як ви гадаєте, що ви виграли в генетичній лотереї?
Я думаю, що волосся.
Волосся? Покажіть нам, будь ласка, своє волосся. Щ- Як ви гадаєте, що найгарніше в цієї дівчини?
М, Губки.
Губки?
Губки.
А що ви виграли в генетичній лотереї?
Волосся.
А покажіть нам своє волосся.
Класно, правда?
Пишіть, що найгарніше в останньої дівчини, і всім.